Розпаковочка. До речі, тут товари, які я купила під впливом Тіктоку. Ну, в принципі, не дивно. Коли я почала нить, що мені не подобаються всі S P F, дівчата в коментах почали радити якісь дуже годні і дуже легкі. Тому я купила від Skin тисяча чотири. Ну, як я купила? Чоловік купив. Його варто купляти тільки через оцей дизайн. Я протестую і обов'язково дам чесний відгук від людини, яка взагалі не любить S P F. А це просто всі рекомендації вот этой вот фігні. Я купила мініатюрки, бо хочу спробувати, чи мені взагалі підійде. Гідрофільна олійка, щоб змивати той самий S P F-чик. Така міліпіздрічна, але я дуже хочу спробувати. Це та сама нашумівша ампульна сиворотка. Ви розуміли, ця штука для мене дуже актуальна. Маю почервоніння на шкірі дуже часто. Кажуть, що тут у складі сто відсотків центела, яка це все прибирає. А ще у мене скоро день народження, і я замовила собі такий вже міні-подаруночок. Хочу показати вам це в окремому відео, бо приколдесна штука. Я думаю, варто під неї виділити ціле відео.